Величезний, величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. І ми сьогодні з вами подивимося, які акції на 18, 19 та 20 жовтня, тобто на вихідні, вихідні акції в магазині Єва. Містер Мускул, засіб для очищення та миття скла, знижки до 25%. Ось він тут стоїть. Хочу сказати, що да, він непоганий ще від самого початку. Запаска зараз по 68 гривень, я буду заокруглювати ті копійки. І вже сам засіб з розпилювачем 78. Також я вам вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Знижка до 30% на миючі засоби для підлоги та стін. Сіф. Так, зараз тут, здається, літр. Да, тут літр, і ціна його зі знижкою 86. Сіф антиналіт спрей 500 грамів, 71 гривня. І Сіф антижир також 71 гривня, 500 грамів. Наступна акція – це на туалетне каченя, засоби для чищення туалету 900 мл, знижка 30%. Наступна акція – це знижки 50%. Ми з вами любимо ті акції, які знижки за половину ціни. На Кіонен всі кондиціонери для білизни. Так, літрові Кіонени зараз в акції по 49,50. І також можна придбати великий, літр 800, це ще вигідніше. Бачу, розкупили магнолію. Літр 800 зі знижкою 84,50. Вав вихідні, Зева Делюкс, туалетний папір тришаровий та жасмин, також тришаровий, в упаковці 8 рулонів зі знижкою 40%. Ось він. Так, і ціна його 231 гривня. А, це навіть п'ятишаровий зі знижкою, бачите? Це навіть іде п'ятишаровий, да. 6 штучок, а 8 рулонів, тришаровий, 145 гривень. Також зверніть увагу. В перерахунку одна штука виходить 18 гривень за папір, але зверніть увагу ще раз, що це тришаровий, добре набитий, втулка змивається, і він дійсно буде пахнути, якщо розставити туалетний папір в туалеті, буде пахнути туалет. Аромат.
Наступна акція на вихідні – це Greenway фітолінія, всі косметичні серветки 35% знижки від звичайної ціни. Ось оці прикольні, дуже прикольні. Це ж Greenway, да, здається? Якщо я не помиляюсь, да. Ось Greenway 27 гривень 30 копійок. Вони йдуть кольорові, в упаковці два кольори серветок, лавандовий та білий. Ось таким чудовим собачкою. Так, і також можна придбати, а вони двохшарові, здається, да? Да, двошарові. І можна придбати ось такі Greenway, також хороша знижка, тут 150 штук двошарові за 31 гривню 80 копійок. І вже з'явились навіть ось такому новорічному дизайні. Lucky Pin всі підгузки з кешбеком 80%. Де вони є, Lucky Pin? Ой, здається, розібрали. Ні, є, бачу, є. Так, Lucky Pin зараз по 197 гривень. І ще й буде вам кешбек. Наступна акція Huggies Extra Care, дитячі підгузки, вибірковий асортимент, знижки до майже 30%. Наступна акція на вихідні. Купуйте дві будь-які упаковки жіночої гігієни та отримайте другу зі знижкою 50%. Економія 50% на другу упаковку. Тобто будь-яка фірма, на будь-яку фірму купуєте одну і друга буде одиниця, та що дешевше в чеку зі знижкою 50%. Триває акція на лінджері, серветки для інтимної гігієни в упаковці 15 штук, 24 гривні. Купуєте одну і другу ось таку можете взяти у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй дві будь-які одиниці засобів для моделювання волосся, отримай третю у подарунок. Так, все я вам показати не зможу, тому що дуже-дуже великий вибір. Рамбутан мус 119 гривень, це великий об'єм 300 мл. До речі, хочу сказати, що хороші знижки і ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто можна взяти лак, там пінку, гель для укладки волосся, лак для укладки 400 мл 169 гривень.
Сйоз. Мус для волосся 119. Чи це лак для волосся? Лак для волосся. Ну, інформацію я вам подав, ви в курсі. А тут я знайшов Рексону за 50 гривень. І, мабуть, я її заберу. Тут є зелена. І є ще ось така. 50 гривень, було 130. Мабуть, я і заберу їх всі. Наступна акція 1 дорівнює 2. Купуй будь-яку одиницю щіток або гребінців для волосся та отримай другу у подарунок. Це також, бачу, хороша акція, тому що цінники жовті, а знижка, бачу, навіть 50%. Купуєте один, наприклад, ось цю взяли, да, 70 гривень, і можна купити другу. Ну, у другу ви отримаєте у подарунок. Наприклад, ось така буде у подарунок. Також зверніть увагу, це дуже-дуже хороша акція. Взагалі, хто дивиться на постійній основі відео на каналі, той в курсі усіх акцій. Ось. Економити зараз в наш час приходиться економити. Так, добре. Також я цю інформацію вам подав. І ходіть далі. Я тут навіть знайшов ось такі набори, а в наборі іде щітка масажна, резинки і пружинки резинки 3 штуки. І, до речі, хочу сказати, цей набір лише 100 гривень. Мінус 50% на другу одиницю парфумерії. Хочу сказати, що вже вони стоять зі знижкою 50%, зверніть увагу, стоять зі знижкою парфуми, деякі одиниці зі знижкою 50%, і ще можливість від цієї ціни буде другий парфум зі знижкою <laughs> 50%, тобто ще смішніша ціна. Ось, тому, мабуть, я щось подивлюсь навіть для себе. Versace Bright Crystal зі знижкою бачу. Trussardi. Dolce Gabbana. Мій улюблений Moschino, ну в мене є, тому я пролітаю цього разу. Armand Basi. Бандерас також можна взяти. Бачите, стоїть аромат зі знижкою 50% і другий буде лише за 500 гривень. 1500 гривень виходить два парфуми. Так, ну і ось ці Фаб'єн Марше я вже купував. Щось мені він більше тут не заходить нічого. Також хороша знижка. Ось навіть більше ніж 50%. Другий аромат буде лише 160 гривень. Також зверніть увагу.
Ось цей класний Fabien Marché Brutal. Брутальний. <laughs> Він дійсно крутий, але я також Fabien Marché маю. Добре, будемо щось дивитись. Ходіть далі. Наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за тілом, руками, ногами та отримайте економію 50 на другу одиницю. І зверніть увагу, є позиції товари зі знижкою. Наприклад, ось такий гель алоє 300 мл для тіла. Зараз 149 гривень, і другий буде вам за пів ціни. Також ось такий з муцином равлика 149, і другий буде за половину ціни. Бачу лосьйони для тіла Нівея. Вони мені дуже подобаються, мені здається, вони найкращі. 250 мл по 129 купуєте один, і другий буде зі знижкою 50%. Так, хочу вам показати креми для рук, які зі знижкою від торгової марки Biocon. Тут дуже багато різних. Вони зараз по 42 гривні 50 копійок, і другий вам буде за півціни. Це також дуже-дуже хороша економія, зверніть увагу. І ось такі Біокон мигдаль по 40 гривень, і другий вам вийде за 20 гривень. Також зверніть увагу. І ось такі мацюпуньки, кремчики, вони зараз по 10 гривень, як я говорю, тревел-версія. Ось або під подушку покласти, коли будете лягати спати, обов'язково намастити шкіру рук. Вони по 10 гривень, купуєте один, і другий вам буде йти лише за 5 гривень. Також зверніть увагу. Так, тут я вам також все показав. Ну і, звичайно, Silky Hands, мінус 50 на другий, але цінники не акційні, регулярна ціна. Хоча можна придбати ось такий за 40 гривень, і другий буде за 20. Just Kawaii, подивіться, олія для губ. Зараз дуже потрібно для холодних днів, да, щоб губи не пересохли. По 40 гривень 50 копійок, зверніть увагу. Крем для рук Greenway по 19 гривень в акції і знижка 50 на другий. Крем для ніг Greenway 150 мл 25 гривень, мінус 50 на другий. Від торгової марки May крем для рук, крем для ніг 75 грамів по 25 гривень. Купуєте один і знижка на другий 50%. Кокосова олія для тіла після ванни 99 гривень. Купуєте один і другий буде зі знижкою 50%. Не обов'язково купувати одинакові товари, можна придбати будь-які комбінації будь-яких торгових марок, просто той, що дешевший, буде вам іти зі знижкою 50%. Також зверніть увагу, хороша ціна на крем Dove. Зараз він по 60 гривень і можливість придбати другий лише за 30 гривень.
Колготи Vivien Petit 40 ден, вибірковий асортимент, знижки до 50%. Наступна акція. Купуй дві пари демисезонних шкарпеток, чоловічі або жіночі, та отримай третю пару у подарунок. Аміго, Аміга. Так, бачу в акції чоловічі шкарпетки. Так, вони зараз по 52 гривні, купуєте дві, і третя буде в подарунок. Так, ось такі також зараз в акції чоловічі, 52 гривні, купуєте дві, третя буде в подарунок. І жіночі по 51 гривні, 1 плюс 1 дорівнює 3. Я ще знайшов ось такі чоловічі цікаві з єнотами, 52 гривні, і ще є з Гарфілдом. Це також чоловічі по 52 гривні. Наступна акція це буде на біжутерію. 2 дорівнює 4, 18, 19 та 20. Купуйте дві, і дві буде ті, що найдешевше в чеку, вам будуть у подарунок. 80% кешбеку на всі жіночі та чоловічі одноразові станочки. Так, тут дуже-дуже багато їх всяких, тому інформацію я вам подав. Є деякі позиції зі знижкою. Тобто зі знижкою акційна акція, ну, акційна ціна і ще й кешбек 80%.
1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики Glambi і третя, та що найдешевша в чеку, вам буде в подарунок.
Добрий день. Можу підібрати якийсь засіб? Та, мені треба туш.
На цьому всі акції. Я вам бажаю всього найкращого і до наступних зустрічей. Всім пока.